Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися, так сказати, можна сказати, інструкцією, як інкубувати правильно куряче яйце в таких звичайних простих інкубаторах, пінопластових, які не автоматизовані, в яких нема контролю температури яйця, щоб у вас був хороший вивід. Там є пара нюансів, які важливо знати. Значить, коли ми закладаємо яйце, то на перших 3 дні ми ставимо температуру 38 градусів і вологу 60%. Це ми робимо для того, що таке? Щось товчуться. Це ми робимо для того, щоб яйце максимально швидко почало прогріватись. Волога, коли є волога, яйце починає прогріватись, починає набирати температуру в себе, яка є в інкубаторі. І таким чином ми за тих 3 дні яйце починає добре формуватись. Пізніше, з четвертого дня ми починаємо, четвертий, п'ятий день, поступово знижувати температуру. На четвертий день ми вже ставимо 37,9, а на п'ятий 37,8 і вологу зменшуємо до 55%. Далі ми теж зменшуємо температуру. З 6 по 10 день у нас стоїть 37,7, а вже з 12 дня ми починаємо контролювати температуру на яйці. Навіть можна вже з 11-го. Для того потрібно поставити на яйце датчик. Зараз я вам покажу, в мене тут є. Тут такі ось звичайні датчики, вони мають ось таку, вони не можна і вологу. Його ще бажано, коли ви купляєте, відкалібрувати, тому що там все одно може бути похибка. Калібрується він дуже просто, берете звичайний ртутний градусник, міряєте температуру свого тіла і так само тим градусником, тут де датчик, міряєте також температуру свого тіла. І якщо, наприклад, у вас ртутний градусник покаже 37 там і 5, а цей покаже 37,7, то ви знаєте, що він на 0,2 градуси показує більше. Тобто, якщо він буде показувати у вас на яйці 37,5, значить у вас на яйці буде 37,3. Зараз секунду попробую їх прикрити, може будуть менше шуміти. І так, продовжуємо. Дуже важливо контролювати не саму температуру повітря вже з цього дня, а температуру на яйці, тому що яйце само по собі вже, зародок в яйці, він вже великий, він вже розвинувся і він вже починає сам по собі грітися і нагріватися. І так як яйце лежить одне біля одного, вентиляції доброї нема, і воно починає перегріватися. І вологу ми вже тоді ставимо 50%, бо тоді вже яйце в цей період починає теж активно віддавати з себе вологу, щоб потім не було, от деколи є Що курчата, коли лупляться, вони захлинаються, бо дуже багато в них є вологи в яйці. Для того потрібно зменшити вологу, і тоді вона буде з яйця виходити. Далі ми навіть і починаємо ми вже охолодження. Охолоджуємо ми один раз на день по 10 хвилин. Це буквально ви там, коли перевертаєте яйце, чи якщо у вас автоматичне обертання, ви просто виключили інкубатор, відкрили, зняли кришку, на 10 хвилин залишили, яйце собі остигло. Так ніби, якщо би квочка в природі, то вона там стала, поїла, та й деколи могли бачити, що курка після вже другої половини деколи стоїть на яйці, ніби його не гріє, бо воно просто перегрівається і вона ніби його остуджує. Далі з 16 по 18 день ми ще скидаємо температуру до 37,5, а там вже температура, можна сказати, з 11 дня вже більше по тому датчику, що буде у вас стояти на яйці, контролюється, щоб не було більше, ніж 38,3. Ну, але приблизно, якщо у вас такого датчика не буде, то ви приблизно ставите 37,5 вже. Вологу можна ще скинути на 45%, бо тоді яйце також ще віддає вологу. І вже охолоджуємо два рази на день, зранку і ввечері, також по 10 хвилин. З 19-го дня яйце ще більше, бо там вже ще більше у нас курча вже в яйці, можна сказати, сформоване, воно ще більше віддає тепла, інкубатор буде ще більше грітись. У мене бувало таке, що я скидував до 36 температуру в самому інкубаторі, до 36, до 35,8 вже в останні дні, а на яйці було 38,3 температура, і тому там вже 37, 38, 36,8 скидуйте на останні дні, отак, особливо чим вже ближче до виводу, коли починає лізти, зменшуєте температуру, піднімаєте вологу на, ну, я би рекомендував 60-65%, тому що 70 все одно, це, мені здається, забагато, вони так само, волога попадає в яйце, вони так само захлинатися можуть, а курчата це не качка, не гуска, їм не треба аж такої високої вологи, в них не аж така тверда шкарлупа, і вони собі спокійно з тим справляться. І вже так само можна ще на 19, якщо тільки що йде прокльов, то можна охолоджувати яйце два рази на день, навіть по 20 хвилин, а вже якщо почали лізти, то або не охолоджувати, якби якщо бачите, що у вас яйце перегрівається, то просто два рази на день по 20 хвилин, не відкриваючи, просто ви виключили живлення, яйце собі остигло, і ви знову включили, інкубатор собі нагрівся.
Ну, але якщо вже коли вже прям курчата лізуть, то вже можна, якщо вже вилізло перше курча, то вже можна не охолоджувати, просто ви будете охолоджувати, коли будете діставати, ви все одне будете відкривати, діставати курчат, ті яйця, які ще не вилізуть, вони собі остигнуть. І так ви охолодите, ну, можна сказати, охолодите яйце. А так, доки не полізли, можна з 19-го дня навіть два рази на день відкривати по 20 хвилин. Ну, якщо, відповідно, у вас десь не стоїть в дуже холодному місці інкубатор, десь в хаті, де там температура 18-22 градуси, то так можна робити. І тоді у вас буде хороший вивід, бо якщо просто поставити 37,7, то яйце буде на останніх цих днях сильно перегріватись, на яйці може доходити температура і до 39, і до 40, і відповідно при такій температурі у нас курча гине, і потім дуже багато скажуть, що на останній день не вивелись або проклюнулись, не вивелись. Це від перегріву все йде. Дуже важливо контролювати іменно на яйці. В великому в мене є оцей великий інкубатор, в мене йде там ступенева закладка, я закладаю різний вид птиці, і курчата, одні, другі, треті в різні дні. Ну, я там наставив 37,7, 37,6, воно собі там 0,1 градус гуляє, але там теж я просто ті яйця, які мають вже вилазити, я ставлю нижче, і відповідно там стоїть великий вентилятор, який весь час, можна сказати, ну, з кімнати, з приміщення забирає повітря, і він весь час повітря циркулює, і тому яйце не перегрівається, бо повітря весь час яйце обдуває, і тому нема такого перегріву. От в таких малих пінопластових, пластикових інкубаторах він щільно закритий, там просто тен нагріває цих 37 градусів, і тому яйце перегрівається. Тому якщо ви маєте такий інкубатор, зараз я вам ще знімлю табличку, я тут записав, як собі скріньте і спробуйте, можливо, вам також вийде кращі виводи, ніж у вас були. Ось така табличка, я тут розписав. Тут у нас йде день, температура в інкубаторі, температура на яйці, волога в інкубаторі і охолодження. Ось таке коротеньке відео. Пишіть, про що вам ще зняти. Пишіть, чи корисна вам була інформація. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім гарного дня і мирного неба. Дякую.